Такий вигляд має одне з міських кладовищ Сум. Розорені захоронення, зламані пам'ятники, розкидані навкруги штучні квіти. Поруч вирва в землі та зруйнований бетонний паркан після ракетного удару по місту 17 березня. Люди, що мешкають неподалік, говорять, чули звуки вибухів.
Попала ракета мимо. І ну, десь там в районі кладовища бахнуло. Я був у хаті, а коли вибухнуло, побіг на город, побачив, там сусід якраз збирав сміття. І розказав, що летіла ракета, ну, звідти.
Сергій Братушка мешкає неподалік кладовища. Оселю його, каже, цього разу не пошкодило.
Ну, вона, якщо ще раз бахне, вона скоро сама завалиться. Двері у нас пооткривалися всі. У сараї навіть ті, що заперті були, що замок злетів.
В інших помешканнях пошкодження є, говорить місцева жителька на ім'я Ольга.
Вон у нас там дом, до шифера 4 снесло, і стекла через один дом вибило.
У виробничій будівлі неподалік вибило кількадесят вікон, розповів тамтешній працівник. Вибите скло забивають плівкою.
Ну, подивіться.
А що станом на сьогодні? Що вже полагодили чи ні?
Та ви ж бачите, лагодимо.
17 березня російська армія ракетами двічі ударила по місту Суми, повідомили в обласній військовій адміністрації. Були пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Поранених людей немає. Діана Крахматова, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.